Привіт! З вами Лара Дік. І сьогодні я буду знімати відео про свої валентинки, які мені дарувати. Отже, поїхали. Як я показала відео про свою коробку для особистих речей, вони лежать в такій коробочці намальованій. Це луцькі солодощі, пішне молоко. Ну, поїхали. Оці дві однакові валентинки мені дуже сподобались. Тому я їх купила. Вони, бачите, такі формовані. Бачите? І оця така сама. Одна в мене там підписана. Зручні. Я тільки одну підписала. Ще в мене отака валентинка. Теж формована. Тут дуже гарні побажання. Може, я вам прочитаю. Ось. Для тебе я завжди в солодкому полоні. Ти для мов цукерка шоколадна танеш у долоні. Дуже класний. Ще ось така валентинка з милою такою собачкою. З Днем Святого Валентина. І вона, як бачите, ось так ще й закривається. Дуже класна валентинка. Дальше. Ем, ось, чекайте, чекайте, ось такі валентинки в мене є пару штук. Красиві. Тут такі побажання. Ось такі. Красиві дуже. Дальше в мене тут йдуть отакі валентиночки з такими милими білочками. Їх теж пару штук. А тут такий клоун.
Я вже всі уроки поробила.
Далі мої самі останні. Ось, дивіться. Їх дуже багато. Мені вони дуже сподобались, вони такі маленькі. І тут такі хороші, гарні зайчики. І тут пару штучок. Ось. Бувайте! З вами була Лара Дік. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Бувайте! До наступного відео!